Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Зараз у нас був масований обстріл і півдня, і в цілому нашої України. Дякувати Богу, в нас все ціле, живі, здорові. Отже, ми плануємо життя, плануємо роботи в саду на городі. Це якщо казати про нас, садівників. Лютий на календарі, а це значить, що ми проводимо ревізію насіння, добрив, ґрунтосумішей, препаратів по захисту від хвороб, шкідників, тобто все, що стосується роботи в саду на городі. Якщо казати про насіння, то можна вже висівати, хто на розсаду, хто мікрозелень сіє. Якщо у вас є старе насіння, і у мене теж таке є, де строк закінчився в 22-му році, що я з ним буду робити? Якщо це зелень, я зроблю посадку в контейнери, в окремі контейнери. Можна залишити в розчині коренеутворення, найдешевший буде циркон або епін. Але дивіться, щоб сонячне світло не потрапляло на ємність, де ми замочуємо це насіння, тому що діюча речовина, вона руйнується під впливом сонячних променів. Ґрунтосуміш ми можемо придбати в крамничках, в садових центрах. Я раніше купувала торф нейтральний у великих таких брикетах. Також був досвід з кокосовим субстратом. В брикет замочуємо в воді, можна в розчині добрив, тоді він більше насичується корисними поживними речовинами. І потім вже я цей кокосовий субстрат використовувала для вирощування розсади. Також можна змішувати торф, кокосовий субстрат з вашим садовим ґрунтом. Я вже приготувала невелику ємність ґрунтосуміші. Змішала нашу садову землю. У нас вона нейтральної реакції, pH 7-7,2 одиниці. Я робила аналіз ґрунту 2 роки тому. Потім я додала вермикуліт, шукала агроперліт, немає щось в продажу. Як бути з садовим ґрунтом, щоб запобігти хворобам, тому що вони можуть бути. Дехто з садівників ємність з ґрунтом залишає в духовій шафі при високій температурі. У мене інший варіант. Я садовий ґрунт оприскую біопрепаратами, які призначені саме для оздоровлювання ґрунту.
Таких препаратів багато. У мене це Organic Balance ще з минулого року. Що стосується добрив, ще ми їх не застосовуємо. Це буде приблизно березень-квітень, але якщо ви вирощуєте розсаду і ґрунт бідний, то можна зараз вже дивитись на добрива, що є в продажу. У мене живе добриво є, тому мені не потрібно щось купувати. Але якщо у вас були якісь біопрепарати, подивіться на температуру, при якій вони зберігаються, подивіться на терміни, тому що це не хімічні препарати, з ними потрібно бути обережними і контролювати і терміни, і температуру. Препарати по захисту від хвороб та шкідників нашого саду. Першу обробку я виконую приблизно початок березня, але все ж таки дивимось на погодні умови і на стан рослин. Якщо це вічнозелені рослини, хвойні рослини, то, можливо, потрібна буде обробка і раніше, тому що можуть хворіти рослини при низькій плюсовій температурі, коли саме волога погода. Взимку у нас є час підготувати садовий інструмент, інвентар до роботи. Почистили, наточили, змастили маслом, щоб потім, як буде вже тепла погода, працювати в саду. Багато хто з вас планує закривати землю, мульчувати агротканиною, як у мене. Вона є на городі, вона є на клумбах, під декоративними рослинами. І коли ви питаєте, коли ж краще це робити, можна навесні, навіть в лютому, якщо не волога така земля, якщо ви ходите, не провалюєтесь, якщо немає морозу, щоб вам було комфортно. Саме навесні в нас немає листя, в нас рослини обрізані, і дуже зручно зробити отвір під рослини і закрити, замульчувати агротканиною. Та що тут за чучундри? Що стосується рослин, можна в лютому місяці вже робити пересадку, посадку кущів, хвойних дерев. Але якщо ви в змозі викопати посадкову яму, якщо ґрунт у вас не промерший. У нас, наприклад, все це можна робити на півдні. Обрізка стрижка. Є у мене досвід, коли я її виконую в кінці лютого. Але все ж таки дивимось на температуру. Якщо немає морозу, можна робити обрізку скелетних гілочок, можна формувати рослини.
Не працюю, не стрижу самшити, лаванду, тобто вічнозелені рослини, які мають невелику зимостійкість і які можуть отримати опіки, які погано відновлюються. В кінці лютого приділяємо увагу нашим вічнозеленим та хвойним рослинам, тому що цей час, коли сонячна активність збільшується і рослини можуть отримати опіки. Особливо в зоні ризику. Всі рослини, які в замершому ґрунті, коріння не працює, а сонце вже світить. Також в зоні ризику рослини молоді, які мають нерозвинене коріння або коріння травмоване було під час пересадки. Всі посадки осінні також в зоні ризику. Тобто потрібен буде захист від сонця ось таких рослин приблизно з 20 лютого. Буде відео, я детально буду розповідати, як саме ми діємо. В лютому ми вже можемо заготовляти живці хвойних рослин, вічнозелених рослин. Якщо ви робите пересадку хвойних, також можна пообрізати і гілочки вкорінювати. Якщо це форми, які стелються, як цей ялівець, то деякі гілочки фіксуються до землі і вони вкорінюються. Я такі гілочки буду обрізати та розсаджувати на інші місця. Сонечко вийшло, аж добре. А зараз наші буденні справи. Я зараз збирала насіння гібіскусу, щоб відправити глядачам, і також сама посію в контейнери невеличкі. Цей чагарник ми можемо обрізати як восени, так і навесні. Тому це все пообрізаю, а насіння можна зібрати. Насіння відправляла в конверті і мені допомагала помічниця. Так, це є вода, контейнери пластикові від печива. Ну, якщо що, ми зробимо навіть в цих ведерцях зробимо. Так, а де твій набірчик маленький? Не знаєш? Може, я його залишила зараз. Зараз принесу.
Набір, набір.
Рудя, там немає. О, а де був? А де був? З неба впав? Молодець. Вже січень майже промайнув. Я сподіваюся, ви відпочили трохи. В нас є сили, є віра. Все буде Україна. Дай. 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 Дай мені. Злюка.